Ти готовий? О, Так-так-так! Зараз Усе буде. Буде, я готовий. Бум-бум! Давайте швидко в суд. Гей, hey, ви адвокати! Цей серіал ми з джоні дивимось, коли. Ловим Бум -бум. кайф! – Це просто магія. Це непогано. Слухай, я радісна новина. О, клас, яка? Тамілін і я заведемо дитя. Це, бляха, шикарно. Поздравляю. Я... Чекаю, як вам це вдасться. Отож і воно доведеться шукати спермодонора. Тед, буде багато років. Запропонуй когось кращого. Дуже гарне вийде, маля. Цей Том Брейді найкращий в штатах спортсмен. Подрочимо йому цей червоний пластиковий стаканчик. Нічого собі дрючок. І це ж він лежить. Що таке? Геть мог... дому! Ой, боже, ой, боже! І ветмедика свого забирай! Ух ти, чорт! Мертва петля! Е, Джонні, дякую, що надрочиш порцію. Громові брати навіки, пам'ятаєш? Ти ж не курив минулі два дні, так? Я казав, я чистий, дитя буде класне. Вибач, що ти, я лиш не хочу годувати його з ложки до 16 років. Якщо ми хочемо дитину, то треба довести в суді, що ти особистість. Кажуть, я майно, наче якесь сміття чи гівно. Може, краще, як шафа чи столик. Це тільки слово. А як моїм предкам було, живеш ти в Африці, береш у рідці лахи, цвітки теліпаються, отямилась тебе, жарить Томас Джеферсон. Вау, ти справжня жива історія. Джоні, що нам робити? Візьмемо адвоката і відсудимо в державі твої права. Ви, мабуть, скажіть, скільки вам років? Двадцять шість. Не хочу, щоб мій адвокат співав у суді про рябого бичка. Ми вдячні за увагу, але, мабуть, краще нам краще сісти і працювати. Ви викликаєте довіру. Бачу, вам є що запропонувати. У мене мігрень. У мене теж буде мігрень в туалеті через двадцять хвилин. Тед, ти особливий. Та щоб бути людиною, треба зробити внесок у життя суспільства. Лавимо до конь! Називаю фізкультурою. Так, він. Ох і срань! Що таке? Тут так багато порно! Я збирався чистити, але якось. І так усе організовано. За годинником рімінг, проти годинника рімінг. Часом цікаво, куди встромляють язики. Дівки з херами? Ой боже, я точно захворів! Це в мене якась хвороба! Не буває дівок з херами, То чуваки з тицьками!